Добрий день, всіх вітаю! І сьогодні наш четвертий урок, який називається «Ні цяо шенме мінцзи» або «Як тебе звуть?». Для початку нам потрібно розібрати активну лексику. І так, перше нове слово на сьогодні – це слово шенма. Шенма – що, який. Наступне слово мінцзи. Мінцзи – ім'я. Сін. А, ну, в українську мову це слово краще перекладається як прізвище, проте ми маємо розуміти, що це слово у нас являється дією в китайській мові. Тобто сін – це фактично як називатися якимось прізвищем. Далі наступне слово цаошан – це ранок. Цаошан. Наступне слово хен. Хен перекладається як дуже. Ідемо далі. Женши. Женши. Знайомитися. Каосін. Каосін. Радісний. Далі, далі словосполучення. Цінвен. Цінвен. Дозвольте запитати. Тобто слово цін, воно дуже багатозначне, воно має значення дозволяти, будь ласка. І вен – це в нас дія питати. Тобто фактично збігається з українською мовою. Дозвольте питати, дозвольте запитати. І остання дія – це дія цяо. Називатися, ну, якимось ім'ям. Цяо. Е, давайте більш детально розглянемо наше сьогоднішнє питання і, власне, наше нове питальне слово шенма. Ну, звичайно, о, коли ми запитуємо про ім'я, то шенма у нас буде перекладатися не як що, а буде перекладатися як який. Тоді ми отримаємо ось таке запитання. Ні цяо шенма мінцзи. Ти називаєшся яким ім'ям? Ні цяо шенма мінцзи. Тут ми маємо розуміти, що слово мінцзи ми можемо взяти в дужки. Воно не є обов'язковим. Це повна версія запитання. В скороченій версії ми можемо запитати таким чином. Ні цяо шенма. Просто ти називаєшся, ну, як, грубо кажучи, ти називаєшся що? Коротка форма і повна форма.
А щодо прізвищ, давайте розглянемо повну версію. Е, коли ми знайомимося з кимось, ми можемо називати не тільки своє ім'я, а ми можемо вказувати і своє прізвище. Тоді повна відповідь на запитання «Як тебе звуть?» у нас буде звучати таким чином. 我叫 Ханна 姓 Сміт. 我叫 Ханна 姓 Сміт. Я називаюся Ханна, прізвище Сміт. Це все. Дуже просте запитання, дуже проста відповідь. Е, я сподіваюся, що перша частина ні для кого не буде складною, і ми скоро з вами перейдемо до другої частини, де ми будемо більш детально розбирати китайські імена. Ми навчимося розбиратися, де у китайців прізвище, де у китайців ім'я, як ми можемо представляти себе або один одного. Прочитаємо текст та навіть зробимо наш перший переклад. Всіх чекаю в другому епізоді. 再见!